Вітаємо з випуском новин від десятого січня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Завдяки сумісній роботі інспекторів муніципальної варти та поліції в місті значно зменшилася кількість правопорушень щодо порушення громадського порядку, щодо правил дотримання паркування та зупинки і інших правопорушень. А дотримання вимог комендантської години – ще один з напрямків такої сумісної роботи. Перевірка документів, встановлення особи, огляд речей задля недопущення Д Р Г на території міста.
Это порт, да? Порт?
В напрямках роботи муніципальної варти охорона порядку в громадських місцях та проведення роз'яснювальної роботи серед молоді щодо дотримання таких правил.
Кричите на весь парк.
Да, да.
Извините, пожалуйста.
Э, Просьба большая. Не делать шума, потому что он тут не нужен.
Хорошо.
В парке уже темно. Вы несовершеннолетняя.
Я поняла.
Багата лексика молоді і на нецензурну лайку. Шановні батьки, проводьте роз'яснювальну роботу з вашими чадами.
А чего вы тут кричите? А чего? Матюкаетесь, а?
Добрий вечір. А кто у нас тут только что некрасивые слова говорив? Забираємо молодого чоловіка. Так, на тіру до батьків будемо розмовляти. Чи що? Не треба?
Я більше так не буду.
Більше ви так робити не будете. Ви нам обіцяєте.
Обіцяю.
Часто патруль муніципальної варти стає свідком розпиття алкогольних напоїв в громадських місцях. Це неприпустимо у будь-яку пору доби.
Ну, це було до восьми.
До восьми.
Зараз то вже нічого не п'ється.
В общественном месте, на улице.
Незнання законів не звільняє від відповідальності. Вживай відповідально. Нічний патруль муніципальної варти щоденно виходить на рейди задля охорони громадського порядку, забезпечуючи ваш спокійний сон. А починає чергування традиційним «Доброго вечору».
Всім добрий вечір, муніципальна варта. Патрулюємо вулицю Портова. Все спокійно. Йдемо далі.
двадцять чотири на сім вартові безпеки ведуть патрулювання вулицями нашого міста, здійснюють охорону об'єктів критичної інфраструктури, бачать те, що не видно іншим, попереджають про небезпеку.
Перехрестя вулиці Запорізької Козацької. Будьте уважні, тут яма, аби не потрапити сюди. Будьте уважні.
І ще одна яма, будь ласка, будьте уважні. Ведуться якісь роботи.
Автопатруль муніципальної варти, зручність руху та швидка реакція.
Автопатруль. На данный момент находимся переулок Московский. Все тихо, спокойно. Всем доброй мирной ночи.
Порушують спокій тихої ночі і вимоги комендантської години, як завжди, ті, що не встигли за різних причин.
А чего нарушаете? Откуда идете?
Да не успели ж такси сейчас не, нельзя, вот это ж идем.
Ну, могли бы немножко раньше.
На телефон гарячої лінії муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім надходять повідомлення різного характеру. Одне з таких від мешканця вулиці Портова щодо крадіжки з його оселі медичних препаратів, як стверджує особа. Відреагували, з'ясували обставини, взяли на контроль. Неуважність або незнання правил дорожнього руху породжує наступні ситуації. Водій не помітив пішохода, паркуючи авто. Жіночка похилого віку пережила стрес. Добре, що трапляються небайдужі перехожі, поруч і інспектори муніципальної варти.
Давайте я вас проведу в приемный покой.
А для безпеки руху пішоходів у темну пору доби комунальною установою «Муніципальна варта» продумані й вручаються спеціальні світловідбивачі, що вдягаються на руку. Рухайтесь яскраво!
Світловідбивачі, будь ласка. Як користуватись вмієте, навчитесь, будь ласка. На руку. На відстані п'ятдесят метрів е, фарами авто освічаються, і ви вже для водія видно, що ви йдете, відбиває світло. Будь ласка, для вас. Тут є номер гарячої цілодобової лінії муніципальної варти. І, будь ласка, так.
Угу. Це можна вдягати і берегти своє життя.
Так, так.
Тримайте руку на пульсі подій з випусками Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.